Брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Божому Слові ми чуємо про те, як Бог іде до свого народу, не тільки іде, але немов біжить до свого народу. Ці останні дні Адвенту Господь в своєму Слові нам, власне, дає цей образ себе того, який біжить до нас. І може зараз в ці останні дні Адвенту, перед тим, як ми будемо святкувати Господнє Різдво, є таких багато моментів, коли ми може, бігаємо, так? Такого багато руху, можливо, десь одягаємо якусь ялинку, щось будемо готувати, прибирати. І багато такого зовнішнього руху, таких різних речей, які плануємо зробити. Думаю, що кожна з нас має якийсь такий більше чи менше інтенсивний час. І це є добре, це в цьому нічого такого немає поганого, це є щось добре, що має допомогти нам також добре відсвяткувати, пережити цей час. Але, власне, в цьому русі, в цій такій біганині, в певному сенсі нашій, Бог також нам сьогодні говорить і якось звертає наш погляд, нашу увагу на себе, на те, як Він, якби немов би, біжить до нас. Він є тим, хто перший якби біжить до нас, іде до нас в нашому напрямку. І в першому читанні з книги «Пісні пісень», цієї книги, яка є таким описом відносин нареченого, нареченої, яка якби ввійшла в цей список книг Старого Завіту, в якій ми бачимо таке певне відображення теж і любові Бога до свого народу, любові Ісуса Христа до своєї церкви як нареченої, любові Бога до кожного, до кожної з нас. Якби і сьогодні ми чуємо, власне, ці слова про цього нареченого, про якого наречена каже, що він іде, він стрибає по горах, він скаче по пагорбах. Так? Бог, який також в цьому можемо побачити такий певний образ Бога, який якби біжить до людини, який перший іде в напрямку людини. І зараз, власне, цей час Господнього Різдва нам пригадує про цю істину, про цю правду, коли Бог виходить в напрямку людини. Це не нам потрібно було якби йти в сторону Бога, це Він перший виходить завжди в напрямку людини, в напрямку кожного і кожної з нас. Це Він є тим, який